Вітаю всіх на каналі Звук у куточку, і в цьому відео ми дізнаємося, чи вдасться Марку заповнити повний басейн желе і що саме його сподвигло на це. Тож без зайвих слів погнали!
Переклали та озвучили Звук у куточку.
Це перший у світі басейн повністю з желе. На перший погляд виглядає просто, але насправді це дуже складне інженерне завдання. Перевірте самі, якщо загуглити басейн із желе, то ви знайдете або погану графіку, або безліч невдалих спроб зробити це. Сьогодні ми отримаємо відповідь на питання, яке хвилює мене з самого дитинства. Що буде, якщо стрибнути плазом у басейн із желе? Ідея басейну з желе була зі мною впродовж понад чотирьох років, коли ми з Кевіном з каналу Backyard Scientists зробили басейн із двадцяти п'яти мільйонами кульок Орбіз, ми захотіли зробити басейн із желе, але це виявилося складно. Якщо ви коли-небудь робили желе, то знаєте, спочатку кип'ятимо воду, потім додаємо порошок, а потім охолоджуємо желе до застигання. Але як закип'ятити, а потім охолодити цілий басейн? Це здавалося дуже цікавим інженерним завданням. Тож торік, на День подяки, ми з братом розробили план, а в середині зими почали копати яму в нього на подвір'ї. Потім протягом двох місяців ми проводили невеликі експерименти, щоб отримувати відповіді на деякі запитання, наприклад, скільки потрібно желатину для досягнення ідеальної пружності і наскільки гарячою, а потім холодною має бути суміш, щоб відбулася хімічна реакція і желе застигло. З експериментів ми з'ясували, що потрібна температура вище сімдесяти одного градуса, тому ми вирішили збільшити об'єм і взяли шість бочок місткістю двісті вісім літрів і встановили під ними пальники. А збоку ми приварили крани. Ми з'ясували, як усе нагріти, але залишилося питання, як усе охолодити. Для цього ми об'єдналися з матінкою природою і вибрали ідеальне місце і пору року. Ми встановили термометр і почали з січня щоночі відстежувати температуру на задньому дворі. Вночі температура мала бути як у холодильнику, але не як у морозильці, бо в цьому разі желе замерзне і нічого в нас не вийде. Вивчивши наші дані і старі температурні графіки, ми зрозуміли, що в нас є десь три тижні наприкінці квітня, початку травня. Ми хотіли влаштувати вечірку в басейні з желе на задньому дворі, який позастрили б навіть Феніс і Ферб. Ми вирішили за сім днів до початку вечірки заливати басейн приблизно по десять бочок щодня. Таким чином, кожен шар застигав би як потрібно під впливом нічного холодного повітря. Отже, насамперед у суботу за тиждень до вечірки ми приступили до своєї роботи. Ми не хотіли переводити продукти, тому використовували тільки воду, желатин і харчові добавки, ніякого цукру.
Ми спеціально поставили бочки набагато вище рівня басейну, щоб було простіше додавати желе в басейн за допомогою потенційної енергії. Я не розповідатиму вам про тисячі проблем, з якими ми зіткнулися, щоб не втомлювати вас, але день за днем, шар за шаром, басейн почав заповнюватися. Желе було надто гарячим, і нам потрібно було встигнути охолодити його, перш ніж воно застигне. Тому в додаток до холодного нічного повітря ми також встановили випарний охолоджувач. Ми тримали його увімкненим поруч із басейном майже весь тиждень. Вийшло конвекційне охолодження. Це приблизно як їхати з опущеним склом у машині або дути на свій гарячий суп. Це допомагало постійно прибирати шар гарячого повітря з поверхні желе і замінювати його на холодне, який ефективніше прибирає тепло. Завдяки цій неймовірній системі охолодження в них точно вийде охолодити цілий басейн з желе. У п'ятницю ми вилили у басейн останню бочку, але зловісна погода загрожувала все зіпсувати. Тиждень роботи витомив нас, і я не зовсім був упевнений у результаті, адже я експерт у механіці, а цей проект пов'язаний із хімією та термодинамікою. І я не хотів використовувати порошкове желе, яке не схоже на справжнє. Тож навіть якщо наш басейн із желе недовго витримає на сонці, я хотів би побачити, як хтось стрибне плазом на гладку поверхню справжнього желе. Якщо в нас нічого не вийде, то точно не через те, що ми не старалися. Ми прокинулися в суботу вранці. За прогнозом був теплий сонячний день, і, знявши брезент, ми виявили, що басейн наповнений справжнім желе. Усі в окрузі вже знали, що ми затіяли, і мій брат запитав у своїх друзів, чи не хотіли б їхні діти стрибнути туди першими, і я з радістю погодився. Перед вами кадри того, як виглядає падіння в справжнє желе. Ще рано. Акуратно. Ха-ха-ха-ха-ха.
Коли я сам вперше стрибнув туди вже ближче до полудня, ми виявили, що прямі сонячні промені згодом руйнують міцність нижніх шарів. Коли пірнаєш в желе, заповнює ніс і вуха. Це дуже дивне відчуття. Тобі важко рухатися і все таке слизьке та слизьке. Насправді це дуже круто. На дні басейну є іграшки, перевіримо. Дістав? О, вау! Ні, не на що не схоже. Це як плавати в соплях, щось типу такого, але в приємних соплях. Якби ми вирішили повторити це, для міцності ми б встановили теплообмінник під басейном, на кшталт тих, які використовуються на льодових майданчиках, і, напевно, додали б усе таки цукру. Огидно. Ви могли задатися питанням, навіщо комусь шість місяців продумувати все це, а потім цілий тиждень докладати зусиль тільки для того, щоб зробити безглуздий басейн із желе? Навіщо люди докладають зусиль, щоб зійти на Еверест? Навіщо Ніл Армстронг доклав стільки зусиль, щоб потрапити на місяць? І навіщо Пем і Джим доклали стільки зусиль, щоб переконати Дуейта, що Джим завжди був азіатом? Ось, це Джим. Іноді робиш щось таке не тому, що повинен, а щоб довести, що ти можеш це зробити. Тепер, коли я домігся того, чого хотів, і тому, що я хочу бути найкращим на світі дядьком, я запропонував племінникам покликати своїх друзів. А сім'я мого брата влаштувала приголомшливе барбекю. Після величезної кількості стрибків, кидання куль для боулінгу і прямих сонячних променів наше желе розтануло. Але це не завадило нам зробити слизьку доріжку з желе. Давай! Ха-ха-ха-ха-ха!
Мені подобається їхній ентузіазм, але тут дядько облажався, адже, як виявилось, багато хто робить це вперше. Ми не додали цукру в желе, і воно мерзенне, тому ми взяли трохи справжнього. Просто неймовірне відео вийшло. Марку вдалося наповнити повний басейн желе та влаштувати вечірку для своїх родичів та їхніх друзів. Тож дивіться наступні відео з експериментами Марка на каналі Звук у куточку. До зустрічі!